Привіт, мене звати Юлія Кічко, і ми знаходимося з вами біля майбутньої фемарт майстерні з робочою назвою «Культура». До початку створення цього місця я була самозайнятою художницею і займалася створенням витинанок на замовлення. Все почалося з моєї участі у програмі місцевого партнерства зайнятості. Написавши бізнес-план та вигравши грант, ми отримали обладнання, зокрема гончарний круг, мольберти, вітрину. І це було стартом створення цієї майстерні. Наразі тут відбувається ремонт, і ви це можете бачити, трошки заглянувши всередину. Зроблено вже немало роботи, я б сказала, навіть багато. Бачу її затишною, бачу її з ба-, з великою кількістю жінок, які тут навчаються, щось створюють, продають, мають змогу презентувати себе і знайомитися. Хотілося б, дуже хотілося б того, аби усі залучені до концепції цієї майстерні жінки стали трохи успішнішими, щоб е, хтось чомусь навчився, хтось щось реалізував. Хотілося, аби те, що ми будемо продавати, мало попит. Хотілося, аби те, що ми будемо створювати, мало відгук. Хотілося, аби те, що м, важливо для мене особисто, було важливим для тих, для кого це робиться. Взагалі, я мрію, аби це місце стало місцем сили, жіночої творчої сили Херсону. І щиро вдячна програмі місцевого партнерства у сфері зайнятості за можливість реалізувати мрію.